Шановні, доброго дня! Сьогодні у нас третє січня і дуже важливо вже сьогодні говорити про весну, про плани, про заробітки на землі навесні. Ви знаєте, що ми з вами прожили дуже важкий рік, який не потрібно коментувати, ми все знаємо, помним, і зараз це все продовжується. І ця весна, як ні-, як ніколи, відповідальна для кожного із нас. Якщо ми говоримо про заробітки на землі, в теплиці, в відкритому ґрунті, на невеликих об'ємах, дуже важливо грамотно, розумно, мудро в цьому році вкласти свої гроші, тому що час важкий і потрібно обов'язково не просто напахатись на землі, а конкретно мати результати. Тому для всіх вас, хто зацікавлений в цьому заробляти на землі, і для когось це навіть не просто зацікавленість, а необхідність, або, правильно сказати, єдиний мо-, єдин-, єдина можливість заробити фінанси для своєї сім'ї, я розробив безкоштовний, але дуже якісний курс, який буде ділитися на два-три відео про вирощування розсади навесні. Чому конкретно вирощування розсади? Тому що це на сьогоднішній день найвигідніший бізнес або вид заробітку біля землі на невеликих об'ємах, коли людина не має достатнього досвіду, коли людина має малий досвід, коли людина не має багато фінансів, але хоче заробити немало грошей, або, правильніше сказати, грошей, які буде достатньо, щоб навесні заробити і на цілий рік прогодувати хоча б мінімально свою сім'ю. Звучить трошки заманчиво, да, але це реально, якщо ви все зробите правильно. Тому я конкретно покроково записав все у своєму такому вже чистовику, все обдумав, довго тягнув і зараз в цьому відео хотів обговорити, що буде в цьому курсі. І я думаю, що завтра, післязавтра і після-післязавтра, тобто три дні підряд або чотири, я буду чітко кожне відео проговорювати і вам давати певні поради. Тому рекомендую е, прислухатись, е, примінити і заробити. Я знаю, що е, мой, мій, мій цей конспект, він не претендує на де-, докторську дисертацію і не є саме найправильнішим, скажімо так, словом, словником або шпаргалкою, яка допоможе у вирощуванні, але якщо ви зробите хоча б так, як я вам пораджу, ваш рівень вирощування і успіх, він просто неминучий, це по-перше. А по-друге, ви будете мати дуже добрий старт, тому що я вам дам старт, а далі ви підете і за допомогою цього фундамента, з цього курсу, який ви отримуєте, ви зможете далі рухатись і вирощувати вже, і заробляти на таких видах розсади, як квітів, далі хвойних і так далі. Тому що розсада овочів – це найперший такий бізнес, на якому можна заробляти. Тому що взагалі, скільки не заробляй на овочах, коли в тебе невеликий об'єм, дуже важко дійсно заробити. А за допомогою вирощування розсади це, скажімо так, дуже вигідно. Останній аргумент, який я скажу, і ми приступимо до того, що буде в семіна-, в цьому семінарі, в цьому конспекті.
Це те, що коли ми вкладаємо в розсаду овочів, нам приблизно треба десять тисяч, там, чи п'ять тисяч, чи три тисячі, то підняти ми можемо в десять, двадцять, в тридцять разів більше. І це не якісь такі, знаєте, гарні вам цифри, це моя практика, практика моїх друзів, знайомих і взагалі практика всіх. Тому що якщо ви розберетеся у цьому курсі, ви почуєте мене, будете уважно слухати, дещо записувати, ви самі зможете все посчитати, зрозуміти. А ті люди, які будуть слухати мене і ви почуєте правду, то ви обов'язково прокоментуйте і, можливо, щось додайте, тому що разом ми зможемо багато що правильно, скажімо так, донести до людей, які ще цього не знають. Добре, шановні, поїхали. Ми сьогодні будемо говорити про розсаду овочів. Найперше, тому що це найлегший і найвигідніший вид заробітку, дуже швидкий. Тому найперше, чого розсада овочів, тому що це дуже вигідно, дуже короткий термін вирощування, це друге. І третє, дуже великі заробітки порівняно з тим, скільки треба закласти грошей і скільки потрібно чекати, поки вони вернуться. Чому? Тому що коли ми сіємо перець, наприклад, як я, чи там помідор, будь-що, навесні посіяв, осінню тільки заробив. А розсада – це навесні посіяв, через два-три місяці ти вже зрозумів, або ти добре заробив, або ти нічого не заробив. Ну це вже треба дуже постаратися, щоб так зробити, знаєте, це, це е, так може зробити тільки самий розумний, е, або ледачий, або ну, трошки інший, ви зрозуміли. Тому, шановні, тому, шановні, будьте уважні і обов'язково у вас все получиться. Ми в семінарі будемо говорити про те, з чого почати. От ви людина і ви задумали почати вирощувати. Що для цього треба? Чи треба теплиця, чи достатньо тільки плівка, агроволокно, чи можна вирощувати тільки в теплиці, чи можна також і на грядці без теплиці. Другий важливий момент, ми будемо говорити, чи потрібна консультація, чи все-таки достатньо інформації з Ютуба або тільки те, що я скажу. Наступний дуже важливий пункт – це ми будемо говорити про насіння, тому що, в принципі, насіння – це одне із головних факторів, які впливають на наш успіх. Загалом, все, що я буду говорити у цьому семінарі, я хочу, щоб ви прийняли кожне речення, кожне слово як саме головне. Тому що мало вкласти гроші, мало купити пленку, мало мати бажання, дуже мало мати теплицю, гарне насіння. Якщо одне без одного щось занехаєте, наприклад, не поливати чи не невчасно відкрити теплицю, чи неправильно навіть продавати, чи неправильно посіяти, поливати, тобто всі-всі пункти, вони є дуже головними. Тому наступний пункт, який ми будемо говорити, це насіння. Ми будемо конкретно говорити, яке насіння потрібно, конкретні назви будемо говорити. Ми будемо говорити, скільки його сіяти, коли його сіяти, як його посіяти, як зробити так, щоб були стовідсоткові всходи, який асортимент підібрати, де його купити.
Говорити про те, ще раз повторюся, як досягти того, щоб стовідсотково все насіння воно взійшло після того, як ми посіємо. Ми будемо говорити, як зробити так, щоб після всходів воно не витягнулось. Далі ми будемо говорити про те, як доглядати за ним, як провітрювати, як поливати, як підживляти, як прополоти від бур'янів, коли, скільки раз, яку культуру. Це дуже важливо. Наступний такий важливий момент – це загартовування нашої розсади. Для того, щоб після того, як людина у вас купила, вона в неї просто банально не згоріла на грядці. Ми будемо говорити детально, як загартовану розсаду підготувати вже до продажу, як її пакувати, як взагалі настроїтися до того, щоб продати розсаду, де її продавати, які є реальні площадки, не просто там, знаєте, якісь там догадки, а конкретні місця, де можна і не просто можна, а варто розсаду продавати. Ми будемо говорити, як готуватися до виїзду, що для того потрібно, який автомобіль, який інвентар потрібно, які зонтики, як поливати її на базарі. Всі ці тонкощі я буду говорити. Також я в семінарі прописав про те, якісь важливі поради, які я за цих шість років для себе побачив. Також ми будемо говорити проблеми і застереження, які також неминучі, тому що яка б справа успішна і легка не була, все одно є ті такі моменти, які, якими не варто нехтувати і треба їх притримуватись. Тому, шановні, в принципі, отаке перше моє коротке відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Не забудьте підписа-, не забудьте підписатись на мій канал, обов'язково прокоментувати, щось порадити і задавайте питання, я думаю, ви отримаєте відповідь.